Мене сьогодні бабця насварила, бо до обіду майже я проспав. Вона від ранку жарила-варила, а я із хати ніс не висував. Та я в село приїхав відпочити, від шуму міста трохи відійти. Ну скільки можна голову крутити, ну де такого внука ще знайти? Красивий, мужній і талановитий, ще й від природи руки золоті. Ну як, скажіть, такого не любити, онуки завжди для бабусь малі. Мене сьогодні бабця насварила, бо в магазин за хлібом не ходив. Вона щосили гримала-будила, я міцно спав і двері не відкрив. Та я в село приїхав відпочити, від шуму міста трохи відійти. Ну скільки можна голову крутити, ну де такого внука ще знайти? Красивий, мужній і талановитий, ще й від природи руки золоті. Ну як, скажіть, такого не любити, онуки завжди для бабусь малі. Мене сьогодні бабця насварила, сказала, вдався тільки я до сну. І щоб вона зі мною не робила, таки пропащим, певно, я помру. Та я в село приїхав відпочити, від шуму міста трохи відійти. Ну скільки можна голову крутити, ну де такого внука ще знайти? Красивий, мужній і талановитий, ще й від природи руки золоті. Ну як, скажіть, такого не любити, онуки завжди для бабусь малі. Красивий, мужній і талановитий, ще й від природи руки золоті. Ну як, скажіть, такого не любити, онуки завжди для бабусь малі.